Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Легнер 4572, і сьогодні ми будемо гуляти якісь стрілялки, войнушки, короче. Це я за Блю, Блю, Блю просто чітко. Б, а, МЦ, МЦ, реально. Це гра, я вам зараз. А в настройках тут можна виключити звук? Я не знаю. Ну, я не знаю, що тут робити. Я тут новенький, так видно. Так. Це наші? А, да, наші. От, о, нет, там хтось. Мене там вбили. Просто. Як? Чуть-чуть включим звук, чуть-чуть, хоть чуть-чуть, надо, щоб чутно було. Бо тут нічого не чутно так просто. Вибачте за звуки, ну просто. Надо, надо, надо. І я вже пішов. Я ж зараз можу вбити. От вбили, вбили. Лежить? Лежить. Патрони залутав його. Так, на точку А. Все, біжимо на точку А. <laughs> Це наша вообще точка А? Я хочу відрізнити. Угу. Я вже. Тепер вообще. Мені кажется, надо бути тихо. Будь тихо. Я не знаю, що робити. Пишіть в коментарях, що мені далі знімати. О, піджидав мене просто, піджидав, отак сидів, просто піджидав. Це називається що? Ми все захватили? Ми все їхнє захватили. Капець. Я не знаю, що робити. І я вже пішов. О, я вже злякався. Я так теж можу. Тоже стріляти можу. Тоже. Та як вони? Я не понимаю. Фу, я не понимаю. Наш, не наший А буде? Нет. Все, нас А захватили. Сидим на точці Б тоді. Сидим. Тут ці вікна забронірував. Ну, хоть тут. Опа-на. Встречаем гостей. Тут гості наші. Тут гості, один челик зайшов. Тут до нас челик в гості зайшов. Так, прицел де? А ну що есть. Мгм. Не. Ай! Що так больно?
На, лежи, не помирай, помирай. Це ще не наше. Ми тільки під точкою Б. І все. Ми Б тільки крити можемо. Нас з двох сторон можуть просто так взяти. Особливо, як ті там криси сидять зараз. Криси просто сидять. Нет! Сиди, сиди, братик. Просто, просто. Надо просто було зажимати. <laughs> Я не зажимав. Точка Б наша. Ого, тут звуки. Тут просто реально вистріли. Ладно, я чуть прикрутив і був. І я вже пішов. А там. Та як? Ладно, ребята, під це відео будемо підкидатися під концу. І всім пока-пока. І желаю вам удачі.